Новий навчальний рік – це нові знайомства, нові враження і, звісно ж, перший портфель. Але зібрати його так, щоб і дитині було зручно, а батькам спокійно – ціла наука. Сьогодні ми спробуємо це зробити. Підготовка до школи – це не лише про одяг та взуття. Найголовніше – забезпечити дитину усім необхідним для навчання. І перше, що для цього потрібно – рюкзак. Ціни на них варіюються від 800 до 2,5 тисяч гривень. Ми ж візьмемо ось цей. Для наповнення рюкзака нам потрібні зошити у лінійку та клітинку, ручки, прості та кольорові олівці, лінійка, гумка, стругачка і пенал. Саме такий набір обійшовся нам у 320 гривень. Також візьмемо приладдя для художніх робіт: фломастери, кольоровий папір, фарби, пластилін та альбом. До загального чеку додається ще 370 гривень. Не слід забувати і про маленький перекус для дитини, тому купуємо і ланчбокс. Отож, у загальному за рюкзак, що обійшовся нам у 830 гривень, канцелярію та художнє приладдя доведеться віддати близько 1600 гривень. Також ми вирішили дізнатись у житомирян, на які ціни вони розраховують, готуючи дітей до першого дзвоника.
Ціни кусаються, якщо чесно сказати. Тобто, якщо ще покупати форму, і також рюкзак. Зараз вже потратила 10, але ще одяг я ще не покупала.
Цьогоріч розраховуємо на пакунок школяра, але, на жаль, даний заклад не підключений до цієї програми. Орієнтуємося по цінах, ціни вищі, ніж в минулому році, але, в принципі, доступні. Рюкзак ми орієнтуємося купувати за пакунок школяра, все інше ми вклалися в межах тисячі. Зошити, пенали, обкладинки, олівці, фарби, досточки, картон, папір.
За статистикою, у порівнянні з минулим роком ціни на шкільне приладдя зросли на 15-20%. Тож, щоб зібрати дитину до 1 вересня, батькам доведеться заплатити кругленьку суму. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Наразі у Житомирському обласному центрі крові спостерігається дефіцит усіх резус негативних груп.
Особливо перша негативна і друга негативна групи. Нам потрібно поповнити запас саме цих груп, тому що була велика витрата крові і зараз вона в дефіциті.
Аби закривати потребу у запасах крові, потрібно 50 донорів на день. Наразі ж охочих долучитися набагато менше. Перед процедурою особа, що хоче стати донором, повинна підготуватись, добре виспатися, не вживати алкоголь та жирну їжу за 48 годин до здачі, а також утриматися від куріння за годину до процедури. Наша знімальна група вирішила також доєднатися до здачі крові. Зараз їмо сніданок донора, після чого відправляємося в залу здачі крові.
Сьогодні я прийшов здавати кров вперше і перед цим дуже сильно лякався цією всією процедурою. Однак зараз я вже тут і розумію, що страшного нічого немає. Процедура займає близько 30 хвилин, а одна донація врятує життя трьох реципієнтів. Центр крові працює у будні дні з 8 до 13, а також декілька разів на місяць у суботу.
Дві робочі суботи, друга, четверта субота місяця з 9 до 13 години. В принципі, свій графік ми виставляємо в соціальних мережах, в Інстаграмі, Фейсбуці.
Окрім того, фахівці виїжджають і у громади області, аби усі охочі могли долучитися до здачі крові.
Графік виїзних бригад теж у нас публікується на сторінках. Ми їздимо по всіх громадах Житомирської області. Графік розпланований уже заздалегідь на рік, тому можна доєднуватись, слідкувати за цим.
Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Уже кілька днів на Житомирщині панує антициклон, центр якого знаходиться на кордоні України та Білорусі. Саме цим і обумовлена сонячна, ясна погода з легким вітерцем.
Такі погодні умови збережуться ще завтра, в п'ятницю 15 і 16 серпня. Погода буде без опадів, хмарність невелика, вітер північно-східний з переходом у суботу на південний.
Уночі очікується від плюс 10 до плюс 15 градусів за Цельсієм.
І вдень температура завтра 22-27, а в суботу ще тепліше 24-29. Завтра в нас вітер буде північно-східний, трошки принесе таку прохолоду 22-27. А в суботу вітер поверне на південний і буде 24-29 температура.
У неділю ж на територію Житомирської області прийде атмосферний фронт із північного заходу. Причиною такого явища є циклон, центр якого у Норвегії.
Ми очікуємо по всій області невеликий короткочасний дощ, місцями помірний, місцями грози, в окремих районах град, місцями шквалисте посилення вітру 15-20 метрів за секунду.
Температурні показники дещо знизяться. Удень стовпчик термометра показуватиме до плюс 25 градусів.
На зміну такому теплому повітрю з південних широт прийде прохолодне арктичне повітря. І вже зміниться наступний тиждень, наступить з такої, можна сказати, доволі-доволі прохолоди.
Синоптики попереджають, до кінця тижня на Житомирщині встановлений надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Тож жителів області закликають не нехтувати правилами поведінки з вогнем. Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал СК1.
Одна із народних депутаток України у своїх соціальних мережах пропонує дозволити виїзд за кордон усім чоловікам, які мають відстрочку від мобілізації. Запитаємо у житомирян, чи погоджуються вони з таким твердженням.
Мені дуже складно сказати. Ви знаєте, <laughs> у мене чоловік служить, і я не можу сказати, що я повністю якби адекватно до цього можу відноситись. Чесно, ну, хочеш, не хочеш, але тобі якось странно на це все дивитись, бо комусь виходить, що треба там сидіти безвилазно, а хтось собі живе своє найкраще життя.
Якщо їм дають відстрочку, значить вони мають на це право.
Ну, я не погоджуюсь з цим. Я рахую, що чоловіки повинні бути тут. А що будуть дівчата робити, <laughs> як всі чоловіки повиїжджають?
Ну, якщо є відстрочка, якась поважна причина, то я думаю, що можна, не проти.
Не знаю, не можу точно сказати, яка наша думка, тому що також дивлячись, які ситуації, мабуть.
Я взагалі прихильник того, щоб у нас була типу така система, як в Ізраїлі, що тобі виповнилось 18 років, неважливо, хто ти від статі, ти йдеш, проходиш як мінімум строкову службу. Тут якби коментарі більше я не можу дати.
Не скажу, не знаю. Дуже серйозний період в Україні, тому що тут відповідь не може бути однозначною. Треба добре думати.
Поки ще не маю своєї думки насчет цього.
Якщо відстрочка оформлена і є відповідні документи, то я вважаю, що вельми доцільно дозволити перетин кордону. Це повністю відповідає Конституції чинній. Та й, в принципі, здоровому глузду, бо якщо б не було відстрочки, то інше питання, якщо вона є, то нічого не зміниться від того, що людина скористується своїм правом на відпустку там, чи як би забажала.